Склалося враження, що Полісся з самого початку намагалось контролювати гру, це вдавалося, в Руха не було моментів. От в який час, в який момент щось пішло не так для команди?
По-перше, мабуть, пішло ще до гри, це настрій. Це в першу чергу, да, тому що налаштовуватись, да, програли ми команді Рух в настрої, це 100%. А сама головна проблема, мабуть, те, що ми це розуміли, що ми будемо контролювати гру. Але акцент робився на тому, що будуть помилки, тому що команда знову-таки грає один в один, мало простору дає, да, суперників, я маю на увазі. І нам потрібно реагувати на свої помилки, да, максимально швидко переключатись, да, в перехідні моменти, да, зразу в районі м'яча вступати в відбір. На жаль, ми сьогодні були зовсім не агресивні в цьому компоненті, тому да, ми пропускали контратаки, які, в принципі, забезпечили Руху результат. Тому це дійсно велика проблема, але це все йде від настрою, да, це 100%.
Склалося також враження, що попри контроль, який ми намагалися нав'язувати, команда програвала також і верхову боротьбу. Це також пов'язано з настроєм?
Звісно, що верхова боротьба, да, агресія, коли ми з м'ячем в кінцевій, да, фазі, це все йде від настрою, це все, да, звідти. Тому сьогодні, на жаль, я зовсім не пізнав своїх хлопців. Да, буквально через 4 дні у нас отакі перепади. Це просто такого неможливо. Да? А це називається професіоналізм. Ми повинні бути професіоналами. І, звісно, що нам дуже прикро, хочеться тільки вибачитись перед болівальниками за цю поразку.
А сьогодні повноцінно дебютував Томанзото, а також дебютував Бущан. Як ви оціните гру цих гравців, а також, можливо, когось, хто отримає менше ігрового часу?
Ну, Томанзото перспективний гравець, да, в нього є якості, з яких він може вирости в хорошого футболіста. Да. Тому ми потихеньку підпускаємо, да, таких гравців. Це наше майбутнє, тому це його досвід, да, цей матч також, да, як досвід і мій тренерський, тому що я рахую, да, матчі на кубок ми повинні були з настроєм кубковим виходити на цей матч. На жаль, цього сьогодні не сталося. Що стосується Жори Бущана, ну, він тільки прийшов до нас в команду, да, тому перш за все ми працюємо над тим, щоб він зрозумів наші принципи, і тому є моменти, де в грі ногами, де нам ще дуже багато потрібно попрацювати.
А в матчі з Кудрівкою повертався Гуцуляк до заявки, виходив на заміну, сьогодні знову його немає. Є якесь знову пошкодження, якийсь рецидив?
Ну, так, він, вийшовши на заміну трошки зарано в грі з Кудрівкою, відчув невеликий біль. Ми, да, його поберегли, да, до наступної гри.